Гармата! Постріл!
Гармата ще радянських часів, гаубиця Д-30 робить постріл, а слідом ще один.
Постріл!
У цей час на пункті управління вогнем 71-ї бригади ЗСУ командир артбатареї пильно стежить за картинкою з безпілотників. Його підрозділ тримає оборону на межі Донецької та Дніпропетровської областей.
Побачили, знешкодили, шукаємо далі. Ми працюємо над цим і задаємо дуже великі втрати для того, щоб мінімізувати просування по нашій території.
Ще кілька пострілів та обов'язкове маскування. Цілі вражені, можна і чай поставити. Видно, що чайник у бійців як треба. Фронтовий, бувалий.
Ми, крім Херсонського напрямку, везде вже побували. Чайник, можна сказати, що він вже УБД. Має отримати, да. <laughs> Давно вже з нами катається.
Військовослужбовець із позивним «Сокіл» ховає від камери обличчя. На це він має вагому причину.
Я сам з Донецької області, так скажем. У мене родичі живуть в Донецькій області. Мало ли, що буде. Там до мого міста залишилось, будемо казати, мало. Там у мене мати живе, родичі, так що. Тому і в Балаклаві.
Сокіл воює з перших днів вторгнення. Вже 3 роки. Спершу був у піхоті, але після двох сильних контузій на Бахмутському напрямку його перевели до артилерії.
Порівнюючи з 22-м роком, 23-м і рівняємо 24-й і 25-й, це, будемо казати, дві різні війни. Ну, тоді важко було піхоті, а зараз я розумію, що ще важче, ніж тоді було. І так же ж і в артилерії. Зараз важкувато, звісно, і в артилерії воювати, бо технології, дрони, це все мішає.
Артилеристом Сокіл служить на фронті 1,5 роки. За цей час повоював на різних установках, зокрема американських.
Я не знаю, казали голод, голод, ну вроді снаряди у нас були, може десь і голод був, снаряди були. Ну, небагато, навіть при тому голоді, ну були, ми працювали.
Нещодавнє призупинення військової допомоги Україні з боку США тут, на фронті, відчують. Але згодом, вважає Сокіл.
Ну, звісно, буде відчутно, бо у нас багато такої зброї з Америки, з Європи. Так що будемо відчувати. Поки що такого не відчуваємо. Поки що воюємо, все добре. А далі будемо бачити.
Артилеристи з 71-ї бригади на Новопавлівському напрямку сподіваються, що призупинення буде тимчасовим, і американська адміністрація не допустить непоправних проблем на українському фронті.
Я думаю, що це все рішиться ближайшим часом, що думаю, що даватимуть зброю, даватимуть допомогу.
Ну а щодо можливих гарантій безпеки з боку союзників чи присутності в Україні кількох тисяч міжнародних миротворців, то військові ЗСУ вважають, що добре оснащена та підготовлена українська армія і є найнадійнішим гарантом від можливої російської агресії у майбутньому.
А що толку, що нам дадуть миротворців? Вони будуть десь стояти там під Києвом, а хто буде? На нулі будемо самі, ми самі. Нащо нам такі гарантії? Дайте нам більше зброї і нормальної зброї, і ми самі собі гарантуємо безпеку. Ми це вже доказали не один рік.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода.